Можливо, справа в тому, що люди почали значно більше одружуватися. Ось цим ми зараз поцікавимося у Олени Шершньової, психологині. Вона долучається до нас. Пані Олено, вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Насправді дуже багато запитань. Перше, ми зараз проводили певну статистику. Виявляється, що людей зараз багато дуже одружується. В 2023 році одружилося багато людей, але не так багато, як в 2022 році. І також серед знайомих і людей, з яким спілкуюся, і в принципі чуєш історії, що люди почали скорочувати шлях від початку стосунків до офіційного розпису, до офіційного підтвердження цих стосунків. В чому причина?
Причина шлюбів зараз таких ось активних, тому що люди перестають відкладати життя на потім. Люди починають шукати точки опори, це теж одна з причин, і почуття загострюються. Війна сприяє тому, що ми гостріше відчуваємо це життя. Те, що багато шлюбів, знову ж таки, розлучень, перепрошую, знову ж таки через те, що люди не відкладають вже на потім певні рішення, які зріли в них місяцями, а можливо і роками, вони вже кажуть, що досить чекати, потрібно діяти, і розлучаються. Звісно, відстань ще грає роль, дуже багато запитів якраз з приводу того, що відстань грає такий злий жарт з багатьма парами, але я вважаю, що справа не у відстані, а в тому, що з самого початку стосунки не були міцними, і ця відстань тільки підсвітила проблеми, які вже були в парі до того.
Пані Олено, а ось це загострення емоційних відчуттів під час війни, воно, на вашу думку, якраз сприятиме міцності в сім'ях? Чи навпаки, воно може якби отак перегоріти дуже швидко і не вийде міцного подружжя?
Ну, практика показує, що якраз перегоріти, тому що такі імпульсивні рішення, вони потім, власне, дуже швидко і показуються людям не такими вже й вдалими. І ось ці шлюби, які швидко було укладено, вони потім досить швидко і розпадаються. Тому що якщо з самого початку не підходити спокійно і зважено до рішення, то навряд чи воно буде тривалим у часі потім.
Ще хотів запитати, якщо ви працюєте із парами як психологиня, чи змінилися проблеми, з якими приходять пари на сеанси? Чи можете ви про це говорити із початком повномасштабного вторгнення? Чи вони ті ж самі, просто загострюються?
Ви знаєте, 50 на 50, звісно, збільшилася кількість запитів, як я вже сказала, щодо відстані, щодо розлуки, яку переживали люди на початку повномасштабного вторгнення і деякі і зараз продовжують знаходитися далеко від своїх партнерів. Але в той же час залишилося багато і попередніх, скажімо так, класичних проблем, проблем відсутності взаєморозуміння, побутових якихось ситуацій. Тому що так, війна принесла багато горя, багато нових викликів, але старі проблеми нікуди не поділися, і тому люди продовжують сваритися на побутовому рівні, продовжують спільну мову шукати не завжди вдало, тому є й нові запити, але лишилися і старі.
Добре, залишайтеся з нами на зв'язку. Ще хотіли б додати трохи інформації. Отже, декілька історій кохання. Вона зі Львова, він з Івано-Франківська. Вона аудиторка, він гід, що донестями закоханий у Карпати. Світлану Нагорну і Максима Гордійчука поєднала війна. Чоловік боронив Україну, а жінка була волонтеркою.
Познайомилися вони в грудні 22-го року, коли Максим під час боїв на Бахмутському напрямку звернувся до фонду, де працювала Світлана. Через кілька місяців постійного спілкування пара одружилася. Нині вони чекають на первістка. А от в наступній історії було кохання з першого погляду. Павло Могильський, командир міномета 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. До війни був шахтарем. Якось в одному з невеличких міст на Донеччині він зайшов у військторг по одяг і там зустрів свою Наталю.
Павло одразу зрозумів, що ця жінка стане його дружиною. Згодом освідчився, і 2023 рік вони зустріли вже як сім'я.
А от наступні наші герої мали одружитися ще до війни, однак лютий 22-го року змінив усе. Владислав пішов на фронт, Анна залишилася його чекати. Пара планувала весілля на 7 серпня.
Однак за кілька днів до призначеної дати Влад під час штурму отримав тяжке поранення. Лікарі не давали шансів, а він прокинувся в реанімації 6 серпня.
Анна і Влад вирішили не відкладати більше одруження і побралися просто в шпиталі. Щойно стан хлопця трохи стабілізувався. Зворушливою історією та весільними знімками поділилися фотографи Костянтин і Влада Ліберови.
Це теж унікальна історія пари, які знімали дуже багато весіль, відзняли, а тепер вони відзнімають дуже багато і трагічних історій, героїчних історій, і романтичних історій разом з тим. Якщо говорити про тих людей, які знаходять себе під час війни, особливо військових, що сьогодні для військового означає весілля або друга половинка? Чи змінюється розуміння сім'ї і розуміння потреби сім'ї у військовослужбовців? Чи загострюється воно?
Я думаю, що зараз, як ніколи, сімейні цінності особливо виходять на перший план. І тому так, якщо ось справжнє почуття, то під час війни людина вже не буде там аби з ким зв'язувати своє життя, а дійсно буде зважено підходити. І якщо я говорила про те, що можуть спалахувати емоції, так, це може підсилюватися війною, але справжнє кохання, воно може виникнути як в мирний час, так і в воєнний. І знову ж, от ви сказали, що не стала пара відкладати. Дійсно, вже не відкладається життя на потім, вже люди живуть тут і зараз. І пара, яка відчуває, що між ними справжні взаємні почуття, вже не буде роками вичікувати слушного моменту, а буде одружуватися зараз і, дай Боже, жити разом довго і щасливо.
Пані Олено, а скажіть, будь ласка, ось в таких сім'ях, де одна людина служить, а інша живе в мирному відносно просторі, продовжує так жити цивільним життям.
І в очікуванні.
Чи складно їм порозумітися? І як знайти ось ці точки розуміння того, що відбувається як в однієї половинки, так і в другої, особливо, якщо хтось із них на фронті?
І як зрозуміти, що щось пішло не так?
Я думаю, тут проблема не в тому, що комусь когось важко зрозуміти. Людям може бути важко переживати цю розлуку, люди можуть важко витримувати ось це хвилювання за партнера. Але порозумітися людям заважають інші моменти. Якщо ж це порозуміння є, то ніяка відстань не стане на заваді.
Угу.
І саме підтримка буде набагато якіснішою, так? Якщо люди знають, що вони одне для одного, що вони разом, що вони заодно, то навіть на відстані вони зможуть свої почуття проявляти, вони зможуть якісно одне одного підтримувати. І, повторюю, відстань підсвічує вже наявні проблеми, а не погіршує стосунки.
Що тоді робити в такому випадку? Тут треба бути абсолютно відвертим і чесним зі своїм партнером. До прикладу, сказати, якщо я партнер, який не воює, а залишається на мирному боці, сказати, ти знаєш, мені складно жити тут без тебе, я хвилююся за тебе, і проявляти свої почуття, чи навпаки більше зосередитися на підтримці партнера, який зайнятий війною. Як тут бути?
Ось тут дуже важливий момент, що в першу чергу необхідно взяти відповідальність за себе, взяти відповідальність за своє життя і свої почуття. Тому що якщо намагатися перевантажити це на плечі партнера, розказувати, як мені тяжко, як мені сумно, так, чесність і відкритість має бути, але навантажувати партнера і сподіватися, що він вирішить твої проблеми і втамує твої почуття, це хибний шлях. Потрібно робити це самостійно, щоб партнера вже більше наповнювати, і от тоді можлива ця якісна підтримка. Це надзвичайно складний момент, і багато хто грішить тим, що починає партнерові виливати всю душу, тим самим нав'язуючи йому той величезний біль і свій вантаж. Ось цього робити не варто, а беручи відповідальність за свої почуття, приводячи в ресурс себе самостійно, можна і партнера підтримати, і, відповідно, стосунки якісно вибудовувати навіть на відстані.
Тобто краще було б сказати, ти знаєш, мені складно, сьогодні надзвичайно важкий день, але я пішов, пішла на пробіжку, почитала книжку, зустрівся з друзями, мені значно краще і радий тебе чути.
100%. Так, необхідно ділитися почуттями, але підкреслювати, що це не твоя відповідальність, от мені сумно, як ти мене зараз втішиш, а що я сама або сам можу це зробити, я це, власне, і роблю. І з тобою хочу просто поговорити. Мені не треба зараз, щоб ти мене витягав з якоїсь депресії, а просто хочу тебе почути і дізнатися, як ти, і розкажи мені про себе також. Бо коли важко вам, то розумійте, що партнерові теж нелегко, йому теж потрібна підтримка. А тільки дві цілісні і сильні особистості можуть підтримати одне одного, підхопити і налагодити стосунки, налаштувати їх на такий конструктивний лад.
Да, дійсно такий відповідальний підхід до будування стосунків. Пані Олено, дякуємо вам за включення. Олена Шершньова, психологиня, була з нами на зв'язку. Говорили про те, як підтримувати стосунки під час війни.
І як не втратити один одного.
Так.